Потреба часто сприймається як слабкість і тягар, якого слід уникати будь-якою ціною. Проте Біблія говорить нам у Євангелії від Матвія, глава 5, вірш 3, «Блаженні вбогі духом, бо їхнє Царство Небесне». Цей вірш підкреслює, що щасливі ті, хто усвідомлює свою потребу в Божій допомозі, адже вони стануть частиною Його Небесного Царства. Коли ти розумієш, що не можеш зробити все самостійно, і довіряєш Богу, Він обіцяє тобі особливе місце поруч із Ним. Прийми свою потребу та знайди силу у своїй слабкості. Підписуйся на «Святі Протиріччя» і отримуй натхненну думку менш ніж за одного хвилину в кожному епізоді, освітлюючи свій ранок швидше, ніж закипить кава.